Літера А.
А ви на себе подивитесь.
Літера В.
Всі студії скажуть, приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Літера Д.
Ах ты стерва, блин!
Літера З.
Здравствуйте, студия. А я сейчас сделала приду. Сейчас что бы было?
Літера Н.
Ну, схотілось дівчині шпілі-вілі, вона без мужа не Заткни рот!
Так як і тобі.
Ходяча ти холера!
Літера О.
О, це да, це пойдет на все. Красиво! Ой, здорово,
Літера П.
Перекрестюся на всю студію. Поїхала в Смілу, купила такого хот-дога.
Літера Р.
Ребенок 2,5 года. Зачем ему игра бандит, полицейский? Зачем ему быть бандитом?
У ребенка уже сейчас другая игра — зомби.
Літера С.
Скільки років вже минуло, як вам відімкнули світло?
7.
А заборгованість яка у вас?
97 гривень.
Літера Т.
Тетя Света, як вам не стидно?
Літера Х.
Хотілося ходити до школи з усіма дітками чи не хотілося?
Не хотів.
Не хотілося, а чому?
Да, до сих пор не хочу, щоб вона згоріла.
Літера Ч.
Что ты кажешь, что мы не благополучная семья? У нас все есть.